По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю вас, мене звати Ксенія Маленюк, ви слухаєте радіо Київ 98 FM. Давайте розбиратися по суті. Сьогодні в програмі, як завжди, говоримо про актуальне і далі мова піде про виробництво Україною ракет. Ми вже всі знаємо, що в Україні почалось масове виробництво крилатої ракети, яку називають «Фламінго», здатної долати відстань в 3000 кілометрів, що є значним досягненням у нашій оборонній системі. Про це все зараз детально поговоримо. На зв'язку з нами Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Вітаю вас, Дмитре, в ефірі.
Добрий день, дякую за запрошення.
Добрий день. Так, розкажіть більше детальніше, що це за ракета і взагалі, яка її вага, яка її швидкість і які технічні переваги вона має.
Українська розробка значно перевищує свій американський аналог, мовиться про томагавку. Томагавка тактико-технічні характеристики, дальність ураження цілі до 1600 кілометрів, бойова частина 460 кілограмів. Те, що наразі відомо про українську розробку. Дальність ураження цілі до 3000 кілометрів, а бойова частина вагою в 1 тонну. Тобто можемо говорити про те, що це суттєвий прорив українського укроборонпрому в моменті виробництва власних засобів ураження. В чому основна перевага? Те, що це український продукт. І, відповідно, дозволи на використання власних ракет для ударів по законних військових цілях на території Російської Федерації ми не будемо питати у наших стратегічних партнерів. Ні у Сполучених Штатів, ні у Німеччини, ні у Великобританії. А враховуючи дальність ураження цілі, під ударами, потенційними ударами української сторони опиняються практично всі підприємства ВПК Російської Федерації, ключові з них, плюс логістика Російської Федерації безпосередньо на території країни-окупанта. Ну і головне, нафтопереробні заводи, енергетична галузь і аеродроми базування стратегічних бомбардувальників. Оце основні плюси української розробки. Плюс ще треба говорити про те, що наразі повідомляється про можливість масштабування «Фламінго». Причому повідомляють, що можливість українського ВПК дозволяє виробляти до 50 одиниць. Тепер, відповідно, постає питання часу, тобто практичного використання і застосування. Будемо чекати даних об'єктивного контролю щодо ударів «Фламінго» по території Російської Федерації. Бо в мене є певні перестороги, що після гучних заяв може стати...
Так, я хотіла запитати. Угу.
Так, може статися те, що свого часу ми мали з оперативно-тактичним комплексом «Сапсан», більш відомий як «Грім-2». Ще в 2016 році він був продемонстрований широкому загалу. У 2020 році ми побачили його на Хрещатику на День Незалежності. Тактико-технічні характеристики до 500 кілометрів. Тобто це фактично аналог німецькому «Таурусу».
Угу.
Але за всі ці роки «Сапсан» «Грім-2», який би мав би бути потужною зброєю ракетним списом української сторони, і звести до мінімума ті події лютого 22 року, на жаль, не пішов в серійне виробництво. Причому, зауважу, шановні радіослухачі, гроші на його розробку надала Саудівська Аравія, тобто навіть не з українського бюджету.
А чому не пішло?
Наразі, це питання от і досі відкрите. Я це питання задаю практично 10 років, причому на рівні, відповідно, і депутатських звернень, і публікацій ЗМІ, але маємо те, що маємо.
Угу.
Наразі та інформація, яка є в відкритих джерелах, не вистачає 300 мільйонів доларів. Але враховуючи те фінансування оборонних потреб української сторони, знов-таки, як на мене, це як мінімум виглядає непереконливо. Тим більше, що стоїть питання якраз української балістики в моменті адекватної відповіді на ракетний терор з боку країни-окупанта. Тому це основні перестороги, щоб за гучними заявами, бо ми, на жаль, вже чули і про трембіти, і сопілки, і про що ми і бандури чули, на жаль, далі не пішло.
Угу.
Крім, відповідно, красивих відео щодо запусків, а відповідних заяв щодо масштабування.
Угу.
Тому час покаже, наскільки наші очікування будуть виправдані. Але основне, шановні радіослухачі, я хочу попередити, це не вундерваффе, яке змінить докорінно характер бойових дій. Мовиться про концептуальний характер самого застосування української балістики і можливості української оборонки щодо масштабування. Якщо це буде разові удари, то вони абсолютно не поміняють картину і, відповідно, не вплинуть на перебіг бойових дій безпосередньо на лінії фронту. Тобто все буде залежати від кількості тих засобів ураження, в нашому випадку це «Фламінго», які буде здатне виробляти українська оборонка. Тепер з приводу недоліків.
Ну, просто вже анонсували, що...
Так.
Да, про недоліки ще поговоримо, але просто анонсували, що вже виробляють до 30 ракет на місяць.
Тобто можуть...
Ну, відповідно, давайте з вами припустимо, якщо вже виробляють, то відповідно постає питання, а чому тоді не було хоча б демонстраційних ударів по території Російської Федерації, не випробувань не тих відео щодо успішного характеру безпосередньо їх випробувань, а саме практичного застосування.
Ну, на вашу думку, навіщо тоді розповіли і показали фото, і оприлюднили цю інформацію? І щодо кількості...
Як елемент військово-політичного тиску на Російську Федерацію напередодні можливої зустрічі Зеленського і Путіна.
Цікаво. Давайте тепер про недоліки. Ви почали, розповідайте.
З приводу недоліків, перший з них – це габарити. Через неможливість складання крила запуску з транспортно-пускового контейнера, а лише з катапульти, розмах її крил становить 6 метрів, а злітна загальна вага 6 тонн. Тобто ці тактико-технічні характеристики, на жаль, полегшують виявлення ракети противникам. Тому, чому я й говорю, тут буде все залежати від масштабування. Наразі українська сторона використовує так званий ройовий характер атак по території Російської Федерації. Мовиться про використання декількох десятків БПЛА, ну і, відповідно, інших засобів ураження.
Угу.
Враховуючи те, що ППО Російської Федерації носить так званий очаговий характер, то можемо припускати про ефективність застосування «Фламінго», але якщо буде одночасний пуск декількох десятків, навіть не одиниць, тоді ми зможемо прорвати російську ППО і, відповідно, враховуючи і дальність ураження, і бойову частину, це буде мати для росіян досить серйозні наслідки. Ну і відповідно, що здешевлення виробництва «Фламінго» привело до того, що вона не оснащена технологіями зниження радіолокаційної помітності.
Угу.
Тобто виявлення досить буде російською стороною офіційно за рахунок авіаційних систем, а це буде досить помітна ціль. Тому я ще раз наполягаю на тому, що от саме масштабування виробництва «Фламінго» і може мати той позитивний ефект. Це з приводу недоліків, бо треба говорити не тільки відповідно про плюси, але й можливі мінуси цієї розробки. Це буде об'єктивно.
Угу.
Ну і враховуючи відповідно те, що Російська Федерація знов-таки практично всі системи ППО, вони перекинуті на прикриття стратегічних об'єктів розуміння росіян, це або відповідно урядові об'єкти, або відповідно резиденції російського диктатора, ми можемо, я ще раз говорю, припускати про досить успішне застосування засобів ураження, особливо по оперативних тилах на території Російської Федерації.
А які стратегічні задачі здатна вирішити ракета от дальністю в 3000 кілометрів?
В першу чергу це ураження законних військових цілей. Це, наприклад, місця базування ВКС Російської Федерації, мовиться про стратегічні бомбардувальники на території Російської Федерації, до яких, на жаль, поки не дотягуються українські БПЛА. Те, що ми били по аеродрому Енгельс, по аеродрому Оленья, це все добре, але враховуючи обмежену бойову частину безпілотників, ну, ефект був, відверто кажучи, не той, на який ми можемо розраховувати. Тут одна тона. Тобто перше і основне – це удари по аеродромах базування стратегічних бомбардувальників Російської Федерації, якими вони тероризують українські цивільні міста. Друге, відповідно, законною ціллю є підприємство нафтовидобутку і нафтопереробки. Навіть після успішних атак Головного управління розвідки Міністерства оборони України з використанням БПЛА ударних, а я нагадаю, дальність збільшена до 2000 кілометрів, досить серйозні проблеми у Російської Федерації.
Угу.
За оцінками самої Російської Федерації, 15% нафтопереробних заводів або припинили, або частково припинили виробничу діяльність. Тобто це, а уявіть, прилетить отаке «Фламінго», бойова частина 1 тонна. Ну, відповідно, що нафтопереробний завод може піти курсом російського корабля, правильно?
Угу. Угу.
Можемо припускати.
Угу.
А це серйозні проблеми для російської економіки. Вони наразі вже постали перед питанням збільшення імпорту бензину і дизельного палива з Республіки Білорусь і Казахстана на тлі зростання оптових цін на популярні марки бензину. Наприклад, А95 з початку року ціна зросла на 50%.
Угу.
Тому оце другий момент. Третій момент – це підприємство ВПК. В першу чергу з виробництва тих самих ударних безпілотників. До Алабуги, це Республіка Татарстан, це підприємство, яке займається виробництвом якраз Герані-2, 1200 кілометрів.
Угу.
Іжевськ приблизно та сама відстань. Тобто в зоні ураження «Фламінго» опиняються основні проблемні для української сторони підприємства російського ВПК. Проблемні в моменті якраз можливості масштабування випуску ударних безпілотників. Знов-таки, якщо безпілотники ГУР зупинили виробництво в Московській області, це підприємство «Кронштадт» ударними БПЛА з обмеженою бойовою частиною, то ми можемо припускати наслідки застосування «Фламінго», правильно?
Угу.
Навіть якщо одна навіть прорветься, одна тона впаде на дурні москальські голови. Це буде надсерйозні наслідки в моменті взагалі функціонування цього підприємства. Ну, плюс, відповідна логістична складова – це порти.
І в першу чергу місця базування залишків Чорноморського флоту. Тобто можемо говорити про те, що і Новоросійськ, і відповідно Очамчирі, де вони планують будівництво дублюючої бази Чорноморського флоту, знов-таки в зоні ураження «Фламінго».
Угу.
А це досить серйозно вплине і на роботу українських портів, ну, відповідно, на сам характер геополітичних розкладів у Чорноморському басейні. Тобто перспективи досить серйозні.
Угу. А що кажуть союзники з цього приводу? Можливо, ви читали десь інформацію, да, так, бачили. Тобто вони не забороняють бити дальніми ракетами?
А союзники, а яким чином вони заборонять, якщо це українська розробка?
Угу.
Вони ж не забороняють «Нептун». От наразі паралельно з «Фламінго», до речі, з'явилася інформація про довгий «Нептун», що його наразі тактико-технічні характеристики 1000 кілометрів. Це приємна новина, враховуючи те, що попередні дальність ураження, якщо брати базовий варіант, був 270 кілометрів, потім модифікували до 500, а наразі 1000. Тобто до цього часу ми били «Нептуном», жодних заперечень з боку Сполучених Штатів чи Великої Британії не було.
Угу.
Те саме стосувалося і модифікованої ЗРК С-200, ще радянського виробництва. Тобто це знов українські системи засоби ураження, відповідно, жодних претензій з боку стратегічних партнерів не буде. І тут, колеги і шановні радіослухачі, давайте з вами разом згадаємо заяви німецького уряду, зокрема Мерца, з приводу фінансування української ракетної програми, причому називалася сума 1,6 мільярдів.
Угу.
Оце не може не надихати. Тобто можемо говорити про те, що або припускати, робити, скажімо так, обережні припущення, що фінансова підтримка в моменті масштабування тих самих «Фламінго» і довгого «Нептуну» все ж таки знайшло розуміння з боку наших європейських партнерів.
Угу. А чи здатна взагалі ця розробка вплинути на переговори або безпеку чи підтримку від союзників?
Ну, це ті самі карти, про які говорить Трамп. Тобто наявність всіх засобів ураження, але ще раз підкреслю, просто сказати, у нас є засоби ураження, це, ну, погодьтеся, не елемент тиску, правильно?
Угу.
Ми маємо, і в першу чергу москалі мають побачити її практичне застосування.
Угу.
На мій погляд, це було б більш ніж переконливо. Це те, що змусить росіян реально, скажімо, поміняти свою позицію, розуміючи наслідки в першу чергу для російської економіки.
Угу. От ми вже говорили, що стало відомо, що Україна виробляє до 30 ракет на місяць, тобто одну ракету в день, так? Це багато чи мало для виробництва?
Це багато, це відверто дуже багато. І враховуючи, я ще раз підкреслюю, тактико-технічні характеристики. У росіян такої можливості засобів ураження масштабування немає. Тому якщо ми вийдемо на реальне їх застосування, це може досить серйозно вплинути на можливості країни-окупанта.
А можете пояснити більш детальніше як?
Але наразі мовиться, ну я вже пояснював, тобто під ударом опиняться ті самі підприємства нафтопереробного комплексу, а я нагадаю, що продаж нафти і нафтопродуктів кінцевим споживачам – це третина надходжень в російський бюджет. Наразі дефіцит бюджету країни-окупанта 60 мільярдів доларів, а це приблизно 2,2% від ВВП.
Угу.
А до нового року, за даними самих російських економістів, вони очікують дефіцит бюджету на рівні 100 мільярдів. А уявіть, якщо, ну от наразі ми говоримо про 15% НПЗ, по тій самій Усть-Луга прилетить не безпілотник, а «Фламінго».
Угу.
Підприємство стало, причому підприємство, яке займається відповідно переробкою не тільки нафтопродуктів, але й відповідно скраплений газ. Це постачання західним споживачам. Це буде надсерйозні збитки для російського бюджету. Це те, що може їх посадити за стіл перемовин.
Дуже цікаво.
Але головне, колеги, не забуваємо, що Росія тоді позбавиться можливості шантажу щодо так званих ударів по українських центрах прийняття рішення. Погодьтеся, коли на голову прилетить тона української вибухівки по центрах вже російського прийняття рішення, це досить серйозно впливає на зміну риторики, правильно? Саме навіть розуміння, що та сама резиденція Валдай чи, відповідно, поблизу Сочі, мовиться про резиденції російського диктатора, вони в зоні ураження української сторони.
Угу. А скажіть ще таке питання, чому, наприклад, Україна не могла зробити це виробництво ракет там в другий рік війни? Не вистачало фінансування чи не було ресурсу? В чому була проблема?
Ну, тут питання, тут, скоріше за все, були проблеми з фінансуванням. Якщо наразі стільки розробок з'являється, то, скоріше за все, йдеться якраз про те, що західні партнери нарешті спромоглися надати українській стороні фінансову підтримку щодо власної ракетної програми.
Угу. А наскільки ця...
Ну, і відповідно, тут питання, знов-таки, вибачте, я вас переб'ю, але на прикладі Сапсана виникає питання, що, на жаль, ну і політична складова.
Так. Так.
Тут в першу чергу і до попереднього політичного керівництва, але погодьтеся, 4 роки війни, і ця розробка була конче необхідна українській армії. Тому чому не пішло в серійне виробництво, тут запитання відкрите.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Наскільки ця ракета робить Україну незалежнішою від західної зброї?
Чи можна сказати там на 30, на 50%?
Ну, повністю. Ні, не можна. В відсотках не варто рахувати. Це підвищує, я ще раз підкреслюю, можливості Сил оборони України, але говорити про повну імпортозаміщення поки зарано. На жаль, український ВПК задовільняє потреби Сил оборони України на 40-45%.
Угу. Тобто, я зрозуміла. А чи можна взагалі вважати «Фламінго» відповіддю на ось російські, наприклад, там калібри чи кинджали? Чи ще поки ні?
Ну, це значно кращі тактико-технічні характеристики. Навіть у порівнянні, я ще раз підкреслю, з американським томагавком, не беручи до уваги навіть широко розрекламовані російські засоби ураження. Бойова частина тонна, а у кінжала бойова частина 450 кілограмів. От вам і відповідь на питання.
Угу.
Але я ще раз підкреслю, все буде залежати від практичної сторони застосування. Кінжали, на жаль, летять відповідно по українській території, і тепер ми чекаємо відплатних акцій української сторони щодо нанесення ударів з використанням «Фламінго».
Угу. Я зрозуміла, тут дуже ви цікаво розповіли. А скажіть, будь ласка, ми говорили ще про Нептун, так? Чи можете ви розказати слухачам, чим відрізняється, наприклад, «Фламінго» від Нептуна, окрім того, що ви сказали, що там зробили в 1000 кілометрів, ще його, а ще які такі гарні характеристики?
Ну, мовиться про те, що, по-перше, Нептун – це модифікація протикорабельної ракети, тобто це зовсім інша концепція. Відповідно, що мовиться не про новітню розробку, а про покращення тактико-технічних характеристик вже існуючих, правильно? Тобто, по великому рахунку, в Нептуні обмежені можливості внесення конструктивних якихось елементів. Те, що наразі збільшена відповідна, сама довжина ракети до 6 метрів, це свідчить відповідно і наразі не розкривають тактико-технічні характеристики, але це свідчить відповідно і про збільшення можливості в моменті бойової частини. Ну і скорше за все, якщо говориться про 1000 кілометрів, вдвічі більше, то це і відповідно за рахунок використання більше можливості якраз використання аеродинамічних засобів.
Угу. Я дякую вам, Дмитре, за розмову, за такі розгорнуті відповіді. Ви чули Дмитра Снєгирьова, військового експерта. Ми говорили про виробництво Україною далекобійних ракет «Фламінго», що це за ракети і як вони взагалі змінять подальшу картину у війні. Це програма «По суті», а ми на кілька хвилин перервемося. Дочекайтеся нас в ефірі.